Привіт всім! Доброго ранку, малята! Малята, мені потрібна ваша допомога. Мене запросили на день народження друзі, а я не можу піти на день народження без подарунка. Допоможіть мені, моїм друзям, приготувати подаруночок. Капітошка, а як ти думаєш, чим твої друзі полюбляють гратися? Мої друзі полюбляють гратися м'ячиками. Ну тож ми їм приготуємо у подаруночок різнокольорові м'ячики. Ось я вже приготувала готові форми м'ячиків. Ми зараз будемо називати їх колір та викладати. Це м'ячик зеленого кольору для друга твого. А ось м'ячик жовтого кольору, да й для іншого друга твого. А це м'яч синього кольору. Ось такий він красивий. А ще є м'яч червоного кольору. Ось такий. І є ще м'яч коричневого кольору. Ось такого. Подивися, Капітошка, скільки багато м'ячиків ми приготували у подарунок для твоїх друзів. Я вам дуже дякую за такий гарний подарунок, що мої друзі будуть задоволені такими гарними різнокольоровими м'ячиками. Тут є і червоний м'яч, і зелений м'яч, і жовтий, і синій, і коричневий. І ми з друзями будемо весело-весело грати різнокольоровими м'ячиками. Дякую вам за такий подарунок для моїх друзів.